Вам важко зосередитися після поганого сну. Винен твій брудний мозок. Чому мозок не може зосередитися після недосипання, винен сам мозок. Рубрика «Чому мозок не може зосередитися після недосипання, винен сам мозок». Вступ. Ми всі стикалися з ситуацією, коли після поганого сну мозок відчуває, що не працює належним чином. Ви втрачаєте концентрацію, відчуття часу, і вам можна пробачити, що ви пояснюєте це втомою. Але насправді причина може бути глибшою. У дві тисячі двадцять третьому році група вчених з Массачусетського технологічного інституту ем ай ті дійшла дивовижного висновку: мозок, позбавлений сну вночі, намагається компенсувати це вдень, активізуючи процес очищення. Однак ці спроби призводять до короткочасних втрат уваги. Як працює нічне очищення мозку? Під час сну мозок піддається впливу цереброспінальної рідини, ліквору. Цей процес, відомий як промивання, дозволяє мозку вимивати метаболічні відходи, які накопичуються протягом дня. Якщо цей процес порушується, мозок намагається надолужити втрачене під час неспання. Дослідження, що показали досліди. Вчені, провідні автори дослідження Лора Льюїс і її колеги, вирішили перевірити гіпотезу про зв'язок між промиванням мізків і концентрацією. Учасники – двадцять шість осіб, дев'ятнадцять сорок років. Експеримент. Протягом двох тижнів учасникам було запропоновано. Перший день – гарного відпочинку. Другий день – не спати всю ніч під наглядом дослідників. Інструменти – магнітно-резонансна томографія для аналізу діяльності мозку, спеціальні завдання для оцінки концентрації. Що показали результати? Учасники, які погано висипалися, робили значно більше помилок у завданнях, які вимагали концентрації. Цікаво, що на зображеннях мозку дослідники виявили закономірність: саме в моменти, коли концентрація учасників падала, відбувався відтік спинномозкової рідини. І навпаки, після відновлення уваги рідина швидко поверталася. Науковий погляд на проблему. Аналогія очищення. Лора Льюїс порівнює процес очищення мозку з роботою пральної машини. Якщо процес не завершується вночі, мозок намагається закінчити його вдень. Але ці спроби вимагають уваги. Ділянки мозку. Дослідження допомогло визначити конкретні ділянки мозку, відповідальні за цей процес. Це відкриває нові можливості для майбутніх досліджень. Чому це важливо? Раніше ми пояснювали погіршення концентрації після недосипання просто втомою.
Тепер ми знаємо, що мозок активно намагається відновити себе, але робить це не найефективнішим способом. Висновок: недосип справді заважає роботі мозку, але причина криється не лише у втомі. Мозок намагається очиститися, і цей процес вимагає додаткових зусиль, які ми відчуваємо як погіршення концентрації. Якщо ви розглядаєте процес очищення мозку як пральну машину, ви ніби наливаєте воду, потім викидаєте її, а потім зливаєте. Але якщо це не відбувається вночі, ваш мозок починає виконувати цю роботу вдень, відволікаючи вас, пояснює Лора Льюїс. Підсумок. Таким чином, після недосипання мозок намагається надолужити згаяне денними припливами. Однак цей процес вимагає концентрації, яка заважає нам зосередитися. Розуміння цього механізму допомагає пояснити, чому важливо висипатися – це не просто відчуття відпочинку, а необхідний процес для нормальної роботи мозку.